Добрий день всім! З огляду на популярність наших компактних моделей діодних лазерів, в сьогоднішньому відео ми хочемо порівняти дві моделі. Це буде модель D-Las 80 mini і D-Las 50 mini. Обидві моделі виконані в настільних версіях і мають досить стильний гладкий дизайн. Модель D-Las 50 mini виконана в біло-чорному кольорі. D-Las 80 mini повністю білий, середній розмір екрану. Обидва сенсорні з програмним забезпеченням, але у D-Las 50 mini є більше налаштувань. D-Las 50 mini пропонує вибір мов. Також є пресети для всіх шести фототипів. У самому меню ми можемо вибрати тривалість нашого імпульсу, енергію нашого імпульсу, швидкість нашої роботи, а також ступінь охолодження робочої поверхні маніпули. Відстежувати загальний лічильник кількості спалахів та лічильник за одну процедуру. Модель D-Las 80 mini має вибір за статтю, а також 6 фототипів. У цьому меню ми можемо вибрати енергію нашого імпульсу, швидкість нашої роботи в герцах, відстежувати загальну кількість спалахів, зроблених на пристрої, а також кількість спалахів, зроблених за один сеанс. Екран у моделі D-Las 50 mini стаціонарний, вбудований, а в моделі 80 mini ми можемо скласти його під час транспортування. В обох моделях пристрою система охолодження працює на спеціальній рідині. Ця рідина дозволяє пристрою працювати більш стабільно і витримувати теплові навантаження в приміщенні трохи більше. Але все ж ми рекомендуємо підтримувати температуру до 22 градусів Цельсія. Перевага роботи за такою системою для фахівця полягає в тому, що він не змінює цю рідину щомісяця. Ми безкоштовно міняємо його на ТО. Маніпула D-Las 50 mini неймовірно компактна і управляється кнопкою або ножним перемикачем. Маніпула поставляється зі спеціальним ремінцем для рук і дуже зручним тримачем на корпусі пристрою. Маніпула D-Las 80 mini має більш вузький і довший ніс для роботи.
Інший тип діодних елементів і більш тривалий ресурс, ніж у моделі D-Las 50 mini. Управління можливе за допомогою кнопки на маніпулі. Дана модель не має ножного перемикача. Також є спеціальний ремінець на руку для фахівця, а сам тримач розташований на корпусі пристрою. Якщо у вас залишилися питання після перегляду цього відео, або ви хочете спробувати ці дві моделі на собі, ми раді бачити вас у нашому шоурумі за попереднім записом. Контакти будуть залишені під цим відео.